Приїжджають гості, а часу готувати зовсім немає. Замовити бокс від DZYGA простіше простого. Всього два кліки на сайті або в додатку, і святковий стіл у тебе вже вдома. Обирай понад сорок різних боксів із закусками на будь-який смак. А хочеш, щоб було ще зручніше?
А.
Тоді завантажуй додаток із бонусами, кешбек, подарунки та знижки. До речі, до дня народження DZYGA дарує мінус десять відсотків знижки. Зустріч з друзями, корпоратив, романтична вечеря чи бізнес-захід – бокси від DZYGA catering завжди готове рішення, щоб ти насолоджувався моментом, а не думала про кухню. А спробувавши ці поєднання в боксах, ти більше ніколи не захочеш готувати вдома. DZYGA catering замовила і більше ні про що не турбуєшся.